Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Ось так виглядає моя грядка з полуницею. Зверху росте баклажан. Це все діло ми прибираємо і тоді вже будемо влазити у полуницю. Збираємо синенькі, ті, що у нас залишилися, і будемо виривати ці кущі. Залишаємо одну полуничку. Сьогодні п'яте жовтня, а у нас отака клубничина на городі росте. І зараз буде ласувати моя дівчинка. А отак виглядає мій город. Глянь, така краса. Все закрите, перекопане, закрите. Вся волога там залишиться. І дощики, що підуть, не заплещуть. І все буде гарно. Готуємось до слідуючого сезону. Ось такий врожай суниці і ось такий врожай баклажанів синеньких. От. А тепер уже так виглядає моя грядка. А то моя Суня. Суня! Так слушай, це я. Все. Сьогодні дванадцяте жовтня. Садимо часник. Отакий у мене часничок. Зубочки я повибирала, повиламувала. Ні в чим я його не замачувала. Зразу зараз будемо садити. Цьогоріч я буду садити його на одній грядці. Грядки в мене скопані, присипані отак соломкою. Тому ми робимо так. Відтуляємо соломку. Я роблю рівчачок. От, зараз засипаю перегнієм. Перегній сухий. Після цього ще й польємо. І вже туди будемо, у ту вологу суміш, будемо садити часничок. Трішечки земельки заливаємо і садимо. Ось так. Відстань я роблю невелику. Мені треба кількість часничка. І він і виходить гарний. Ось таким манером у пухкеньку земельку садимо часничок. Тепер це все діло земелькою, що ми вирили, засипаємо.
От, і соломкою пригортаємо тією, що здвинули. І робимо місце для іншого рядочку. І усе те саме. Ось так виглядають ті рядочки, що вже посаджені, соломкою прикриті. Оце те, що ми перекопували, щоб воно перегнило, воно так і залишається. Зараз полью. Вийшло шість рядків часничку. Ось так виглядає останній ряд. Оце ось така грядочка. Присипана трішки соломкою. Зараз і цю присипемо, останній рядочок. І з Богом, нехай росте. І вам усім гарних врожаїв, легких посадок. До побачення, усім пока-пока.